Ну, коли літаєш на такому борту, то мотивація тільки більше, тому що, я ж кажу, ти можеш залетіти туди, коли ти не бачив, де їх, і де вони навіть тебе не очікують побачити.
One, two, check. Catch me if you can 못 잡아 넌.
너의 trick 다 읽어버려 버려 멈출 수가 끝나버려 game over.
А потім мені вже телефонує друг, каже, що типу, ну все, вже пора. І ми з ним вже були під військкоматом, йому було 17, його взяли. Я кажу, заберіть мене. Вони кажуть, ні, ми молодих не беремо. Я кажу, да йому 17.
Ми бачили такі історії, що у ворога стоять 2-3 гармати в квадраті 500 метрів, і просто один розрахунок ходить від гармати до гармати і стріляє.
Провірю ще раз.
Провірі ще раз, каже.
Кожен борт краще по-своєму. Якщо це, я не знаю, закопано під землею, там на 3 метрів, що він ніколи не вилазить, а хоч іноді може себе показати, то ти на цьому борту його побачиш.
Yeah. 날 보고 다 미쳐 you can't catch me 난 완벽해. I'm swerving on these wannabes they can't be me I'm perfect. Follow me but can't keep up. Sorry you a goner. I'm from outer space I'm alien. G 부터.
Я гадаю, що просто цей рік дуже буде поглиблений саме у дронову ситуацію. Наші дрони, котрі вже і так можуть залетіти дуже далеко,
Буде залітати ще ближче.